Так, останній проход забирає кейсик. Ой, кейсик — це така цікава машина. Ну нічого. Працюємо, вивозимо. Зараз покатаємося в комбайні на цьому полі, де людина казала, що з цього коврика нічого не буде. Покажемо, подивимося, що тут нічого немає. Ну ви ж розумієте зараз оцей масив, колеги. Я ж нічого. Ми ж розуміємо, який тут масив. Спеціалісти, зразу прокоментуйте, будь ласка, до речі. Ви краще знаєтеся, хто спеціаліст, що тут стоїть. Так, тут трошки комбайни повненькі стоять. Зараз чекають машину або перегрузчика і переїжджаємо на це поле. Бо цікаво, скільки ж воно дасть, а? Кращі механізатори колхоза! А! Рятувальник їде. По всі комбайни стоять. Кажуть, де машини, де машини? Зараз ми поїдемо, перевіримо це ж поле. Цікаво, скільки ж воно дає, а? Глянь, летить, як завжди. Водії у нас молодці. Трудяги, дай Боже. Ніхто не ідеальний. Да-да-да. Вон ще перегрузчик стоїть повний. Зараз комбайники розкидаються і вперед. Вигружаємося, вже вигрузили, так? Да? І там перегрузчик ще з цього поля. Так, а що воно в середньому показало тоді нам? 8, 22, 15, да? 11 вологість, йопересете, капздець. Горить воно нафіг страшно. Так, 8 тонн. Давай заїжджаємо на це, бо в мене одна людина сказала, що тут врожаю немає.